Вітаю, друзі! Вчора Арестовича помітили у Монако. До того, нагадаю, він перебував у Нью-Йорку. З першого ж дня приходу до влади влада Зеленського та його Шапіто керується двома принципами взаємодії з українцями. Перше – це щоденна брехня та маніпуляції. І друге – давній римський принцип «для друзів все, для ворогів закон». Арестович, який має вищу освіту, який має навіть військове звання, який має військовий досвід, вільно виїхав з території України і перебуває в комфортних умовах за кордоном в той час, коли територіальні центри комплектування, я переконаний, з порушенням вимог чинного законодавства затримують на вулицях українських чоловіків для того, щоб їх мобілізувати до Збройних сил України. Багато людей, які були призначені на посади Зеленським, показали себе як нікчемні управлінці, а то й корупціонери, за що й фактично були зняті з посад. Згадаймо Баканова, Резнікова. Але вони не переслідуються нашими правоохоронними органами України, і до них претензій будь-яких немає. В той час, коли до людей, які справді хочуть щось зробити для України, які постачають Збройним силам України дешевші боєприпаси, як, наприклад, Пашинський, переслідуються правоохоронними органами за нібито злочини, вчинені ще десять років тому, в той час, коли незрозуміло, що робили за цей проміжок часу наші правоохоронні органи. На жаль, покращень нам чекати від Зеленського та його Шапіто не доводиться, тому що вони некомпетентні, нерозумні і переслідують якісь зовсім інші цілі, крім перемоги України. Слава Україні!